Привіт, мій любий телеканал М один. Е, вам вже сьогодні двадцять два роки. І це класно. Е, скільки канал М один пройшов е, шляхів. І, і, і вже так е, швидко по- по- пролетів час. І, і я е, хочу згадати програми. Е, На каналі М один було багато е, у- усього, е, багато проєктів, які, бу- які ми побачили на каналі М один. Е, л- Лайв-концертів, прямих ефірів, головне, хіт-парадів, е, Емо Топ Т, Weekend Show, хі-, е, хіт-парад Червона рута, Золотий грамофон, о- от Руського радіо Україна, е, Шекану Бейбі, Емо Топ сто, Ева Ньюз, Деспасіто Корозон Чарт, головний хіт- хіт-парад країни, і з минулих років е, в- е, бу- був М двадцять. Е, бу- було багато слотів, як Давай співай, Релакс Тайм, Топ Жир, Давай співай, Давай танцюй і, е, і, і багато іншого, Електро, Клаб та, та, та інші. Гутен Морген, Щоденне шоу, Топ Тік-Ток, Міністерство Прем'єр, е, Best М один, Best десять Хіт Еф Ем, Хітова дюжина, Д К Прем'єр, який був ведучим Діма Коляденко. Collection One, Деспарат, Kiss F M, П'ять случайних, Ема Чарт, Ема Міського чарт, Інстаграм чарт, перший тіло був Денис Христов, е, мій плейлист, веб-камера, Pop.ua, з минулих років Атлас Weekend був е, з прямих е, ефірів цього, е, кожного літа. І головне Ева Music Awards. Ми так її чекаємо. І обов'язково буде е, пі- е, після ми е, на мирному часі все буде. І канал, канал М один, этот, е, скільки пройшов, скільки багато е, створили, багато класно, класного. І скільки, м- і скільки ми побачили усього, буде далі е, крутіше. А зараз мені б цей день хотілося, двадцять сьомого грудня, хотів дуже е, побажати вам е, щастя, е, міцного здоров'я, успіхів, тепла, багато е, класних телеглядачів, щоб кожен день дивились М Д, багато натхнення на, на створення багато, е, багато задумів, проєктів, які, які будуть, е, в- виход, е, я- які, і які будуть е, виходити в, т- е, в найкращий топ, е, в топ, в, в топ кращих в, те, в, е, та, е, в телебаченні і, і найкращих рейтингів.
І ще е, до нових планів, багато нових задум, задумчивих е, проєктів, е, нових працівників, нов, нових класних ведучих М один, е, радості, миру, любові, добра, затишку, мрій, мрій, які здійсняться обов'язково, хорошого настрою, геніальних ідей, гучних програм, цікавих творчих втілень у, у, у світі телекомунікації. Нехай, ва, нехай ваша праця завжди приносить, е, втілить, е, е, приносить е, втілень і не тільки задоволення, а, але, у, але і величезну користь для людства. В, в чиїх у, умах на, народжуються шедеври телевізійного формату. Море позитивних від, відгуків від аудиторії, нехай підтримка стане стимулом для всієї команди. Нехай канал розвивається і рухається у вірному напрямку. М один, дуже дякую, що ти є. Ми тебе дивимось далі е, кожен день. І, і ти проходиш дуже величезну класну історію. Е, мені все подобається. Я тебе, я тебе дуже люблю. Е, люблю вас. З днем народження!